Епізод, який став вирішальним, про ваш гол на останній секунді.
На останній секунді мене заміняють, я виходжу, йдуть комбінації наші, бачу велике пространство і знаю, що мені туди треба бігти. М'яч в моїх руках, я була впевнена, що я заб'ю цей гол, бо я на себе взяла цю гру.
На останніх секундах також був тайм-аут. Ви потрапили в кадр в телевізійну трансляцію. Було видно, що ви дуже засмучена, але ледь не сльози були на очах. З чим це пов'язано?
Це пов'язано з тим, коли я обігрувала, вже пройшла, я була впевнена 2 минути, ну, 7 метрів, але наш тренер, ну, взяв тайм-аут. Ну, може, це було і правильно, але в мене ж бурхливі емоції, думала ну, допомогти команді, забити. Ну, ось тому такі емоції були.